Президент США Дональд Трамп планує завершити війну, війну Російської Федерації проти України до двадцятого квітня. Про це пише, зокрема, видання Bloomberg з посиланням на власні джерела. За їхніми даними, американська адміністрація вже розпочала переговори, зокрема цього тижня у Саудівській Аравії, за участі високопосадовців США та Росії. Про плани забезпечити припинення вогню до Великодня адміністрація Трампа повідомила європейським посадовцям. Інформація викликала занепокоєння серед європейських лідерів. У відповідь союзники України працюють над збільшенням витрат на оборону та підтримку Києва. План мають представити після виборів у Німеччині двадцять третього лютого. Про це не тільки говоримо далі, бо ця інформація потребує фахових роз'яснень. Роман Безсмертний, український політик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, долучається до нашої розмови. Пане Романе, радий вас вітати.
Доброго дня, пане Дмитре.
Пане Романе, знаєте, весь минулий тиждень і навіть початок цього я відчував, знаєте, певну розгубленість, коли бачив величезну кількість заяв Трампа, величезну кількість повідомлень в пресі, як на штат, як на штат в Bloomberg, коли вони називають певні дати е, припинення вогню. Мені це здалося в певний момент певним білим шумом, за яким намагаються сховати певні конкретні дії. Хотілося, перш ніж ми будемо в деталях говорити про перемовини між США та Російською Федерацією, е, почути ваші відчуття від, від цього, цього валу інформації.
Ну, я повністю поділяю думку, пане Дмитре, яку ви, ви виголосили, це щодо інформаційного шуму. Він дійсно переповнює нас, і особливо це було якби посилено тим, що в Мюнхені зібралося дуже широке коло людей, які ретельно розуміються на всіх цих проблемах. І, як ви розумієте, це додало ще дискусії, а дуже часто ці інформаційні потоки в Україні, особливо, особливо в посттоталітарних суспільствах, сприймаються як певні доконані факти. І, власне, сума цих доконаних фактів створила кошмар у всіх головах. Причому іноді те, що виявлялося просто як дезінформацію, подавалося чи продовжує подаватися за висновків, і навпаки, те, чого не існує, подавалося як факт. Ну, зокрема, всі розуміють прекрасно, що якщо весь час відтягується а, представлення плану, то це означає, що в нинішніх умовах йде лише якась робота по випрацюванню цих речей. І зрозуміло, що це додає а, температури, хоча зрозуміло, що які можуть бути дії, коли плану немає. І, власне, а, найбільшим недоліком того, що посттоталітарні суспільства сприймають інформацію як факт. Тут іще, пане Дмитре, додає жаху інша річ, яку ви теж так мимохідь зачепили, це те, що Трамп пов'язано з Трампом. І ви праві в чому? Дональд Трамп має своєрідну дуже е, здатність спілкуватися. І от його стиль спілкування, іноді, е, коли він не перебирає словами, до речі, е, цим хворіють і його адміністрація, зокрема, згадати хоча б виступ Піта Гегсета чи окремі фрази, які озвучує Кіт Келлог, і все це створює, власне, відчуття страху, небезпеки, ажіотажу і так далі. Перше, на чому б я сконцентрував увагу зараз, говорячи з нашими глядачами і слухачами, це в тому, що не треба сприймати інформацію і цей і білий, і сірий інформаційний шум за чисту монету. Це по-перше. По-друге, треба розуміти, що напів недоказані фрази і слова в умовах війни ворог, особливо в соціальних мережах, доповнює певним своїм тлумаченням. І це третій компонент, який доводить людей до жаху в такій ситуації. Тому перше, що треба чітко зрозуміти, що тут змішалося все. Ну, давайте я проведу такий приклад. Ми чудово розуміли вже півтора роки, про що говорив постійно Дональд Трамп, що він буде спілкуватися із Путіним, із Зеленським, із е, Сі і так далі. І очевидно, що ми чекали цього моменту і розуміли, що цей момент відбудеться. Але він був сприйнятий так, не через те, що це могло чи не могло відбутися, а через те, що воно мало певні інформаційні наслідки, які виставили його винятково як негативно. Хоча ми пам'ятаємо про те, що з фюрером московським спілкувалися і канцлер Німеччини, і перед тим президент Франції. Це також подавалося як негативні речі, але ми знали про те, що Трамп буде це робити. І це було зрозуміло, що він такий крок зробить. А інша справа, що а, в засобах масової інформації, особливо в цьому ворог постарався, де було сказано так: ага, значить, Київ вторинний, Москва первинна, Москва на коні. Зрозуміло, що оці от протиставлення і гра в інформаційному полі на факті, вона додає температури. Я вам привів просто елементарний приклад, як це використовується в інформаційному полі. Хоча, пане Дмитре, нічого ж насправді не змінилося.
Більше того, ситуація як розвивалася, так і розвивається. Сполучені Штати постачають відповідну обіцяну зброю. Європа працює над тим, щоб кардинально наростити допомогу Україні. От таким чином ми бачимо, що ці процеси зростають на користь України. Однак цей гвалт а, додає страху. І ще є одна річ. Треба розуміти, що в Сполучених Штатах, в тому числі в оточенні Трампа, а чи на дистанції, чи безпосередньо біля нього, є такі, як Такер Карлсон, є такі, як фонд «Спадщина», який пише всякі аналітичні замітки, які використовуються в інформаційному просторі. Зрозуміло, що це наводить гвалт і жах. Але я ще раз хочу вказати на це, що треба розрізняти перебіг фактів і перебіг інформаційних повідомлень.
Пане Романе, тоді давайте звернемося до певних, ну, принаймні точних інформаційних повідомлень. Я думаю, що вам як дипломату так буде легше оперувати. Зокрема, про ці зустрічі в Саудівській Аравії. Вже точно є повідомлення Reuters про те, що держсекретар США Марко Рубіо прибув туди. Також йдеться про склад цієї делегації. Там, зокрема, радник з питань нацбезпеки Майк Волц має бути і спецпосланець з питань Близького Сходу Стів Віткофф. Це те, що ми знаємо про американську делегацію. А те, що Блумберг пише про російську делегацію, ну, це вони думають, що ці люди там будуть. Тут Юрій Ушаков, Сергій Наришкін та фінансист Кирило Дмитрієв. Якщо порівнювати, якщо, як не знаю, наскільки це правильно, ось ці дві делегації, ось так от поруч, про що нам говорять ці імена?
А, ну, давайте так, тут не так важко розгадати, про що, власне, ця зустріч. Ця зустріч готує відповідні подальші організаційні кроки і перелік проблем, які можуть обговорюватися. Глибше цей перелік осіб не може заглянути. Тобто, фактично, ми сьогодні маємо справу з тим, що зустрічаються делегації. До речі, про що Трамп теж говорив постійно, що такі зустрічі будуть, і їхня задача а, викласти певні організаційні засади, де, в яких умовах, як будуть проходити ці зустрічі, хто на них буде, і наступне це, який перелік питань може слухатися на цих зустрічах. Зверніть увагу, в усіх цих повідомленнях там тема а, переговорів щодо України, можливо, буде обговорено питання а, припинення війни. Там скрізь стоїть слово «можливо». І то це буде стосуватися лише, умовно кажучи, часу, місця, коли можуть зустрітися делегації. В тому числі буде проговорюватися і питання, а хто має зустрічатися. Ну ж зрозуміло, що без України це питання не буде обговорюватися. Чому? Тому що це миттєво заблокує подальший перебіг подій у цьому плані. Тому що українська сторона вже заявила, що ніяких домовленостей без України українська сторона не прийме. Тому в цій ситуації теж в великій мірі залежить і те, а яку позицію чітку буде займати і декларувати українська сторона. Так само, як і може трапитися, якщо а, на сьогоднішній зустрічі в Парижі буде сказано, що ми не визнаємо ніяких а, домовленостей, угод без участі Європи в цьому переговорному процесі, це миттєво заблокує цей процес. Або будуть якісь механізми а, відпрацьовані, про які ми не знаємо на сьогоднішній день, або це завалиться ще перед тим, як воно розпочнеться. І у цій ситуації а, в Вашингтоні, окрім того, що там гала-гала без кінця і інформаційне наповнення перебирає через чашу, і чаша ця розливається постійно, там теж розуміють чудово, що ці процеси без України, без Європи принципово реалізувати не можна, тому що всі ж бачать прекрасно, що від Європи пропонується що? Це зробити кроки, які б далі відігравали роль певних гарантій безпеки і нарощування допомоги, причому кардинальне нарощування допомоги Україні, про що сьогодні Європа достатньо багато е, говорить, працює і таки робить дуже чимало у цьому відношенні.
Пане Романе, про зустріч у Парижі ще поговоримо окремо. Тут хотів би з вами обговорити певну заяву Дональда Трампа. Мене інколи дивує його спілкування з пресою. Мене відчуття, що він, знаєте, відповідає на важливі питання поміж іншими справами, сидячи за цим столом, ось так от, обертаючись справа вліво, і легко кидає фрази, які потім цитуються, зокрема, в українській пресі. Він сказав про те, що українська сторона, вона має бути дійсно залучена до переговорів щодо досягнення перемир'я, миру. І він сказав просто однією фразою: він, Зеленський мається на увазі, буде залучений. Е, так. Чи правильно загалом робити висновки на одному цьому кинутому в бік журналістів реченні?
Е, Повністю погоджуюся з тим, що стиль спілкування Дональда Трампа має розшифровки. Якщо от ви мене запитаєте, а що він вкладав у цю фразу, я зізнаюся, я не знаю. Я не знаю, і ви праві в чому, що і Дональд Трамп, і його оточення, вони постійно потребують трактовки того, що вони кажуть. Це принципова річ, що, власне, і дратує сьогодні всіх. Бо від них кажуть, ви коли щось оголошуєте, то оголошуйте так, щоб це було зрозуміло. Очевидно, що по тих фразах, які дуже часто кидає Трамп, і я на початку це сказав, це певний стиль спілкування, який створює більше проблем, ніж відповіді на питання. Але не ми з вами обирали Трампа, його обрали американці. І тут уже ситуація така, що треба працювати з тим, з ким маємо. До речі, Цією проблемою хворіють і оточення Дональда Трампа. Якщо взяти всі ті фрази, які були кинуті е, Пітом Гегсетом чи Кітом Келлогом, то вони дійсно виглядають такими ж кострубатими, і їх можна не те що двояко, а трояко спілкуватися. Тепер, що стосується теми залучення. Ну, очевидно ж, що сьогодні найбільша задача в цій ситуації – це уявіть собі а, за столом переговорів сидячих фюрера і президента Зеленського. Це само по собі проблема, яку треба вирішувати. І як її вирішити, це одна із задач, в тому числі Вашингтона. Я хочу нагадати період, от, коли Сполучені Штати Америки садили за стіл переговорів після років розмов в різних кімнатах президентів, представників прем'єр-міністра Ізраїлю і президента Єгипту. Дворічні переговори завершилися тим, що треба було е, Джиммі Картеру просто брати за руку і вести розмову, тому що без нього ситуація зайшла в тупик. Я чесно кажу, я не знаю, як в цій ситуації Дональд Трамп і його оточення вирішать оцю проблему спілкування московського фюрера з президентом України. Очевидно, що треба буде якийсь час, щоб ці речі якимось чином могли бути вирішені. Якщо вони, даруйте, пане Дмитре, якщо вони в принципі можуть бути на цьому етапі вирішені після таких проблем, які е, відбулися під цих сотень і тисяч смертей, знущань над Україною і так далі. Як це може відбутися в такій ситуації, окрім як підписання фюрером безумовної капітуляції перед Україною і демократичними силами світу? Але зараз є от такий тренд, от так діє Дональд Трамп. Так він говорив, що він буде так діяти. Те, що це, з моєї точки зору, абсолютно хибний напрямок а, кроків Дональда Трампа, це так, я цю думку завжди відстоював. Але він зараз діє таким чином. Його обрали виборці Сполучених Штатів Америки. Ми можемо проти цього заперечувати, ми можемо використовувати цю ситуацію, але в даний момент, в даній ситуації є такий перебіг подій, в якому треба шукати, відстоювати свій інтерес, захищати свою батьківщину, спілкуючись з таким Дональдом Трампом, з такою Європою. Ну, інших на сьогоднішній день просто немає. І при цьому треба чітко розуміти, що треба відстояти суверенітет, територіальну цілісність, національні інтереси України.
Пане Романе, перш ніж перейдемо до зустрічі в Парижі, можливо, це моя якась внутрішня конспірологія. В мене склалося відчуття, що Кіт Келлог трошки відокремлений від тієї команди, яка сьогодні веде переговори з Російською Федерацією, зокрема, якщо подивитися на склад делегації, яка вирушила до Саудівської Аравії. У вас нема такого відчуття, що, можливо, це якісь два паралельні треки?
Перше, це не тільки відчуття, так насправді є. Причиною цього стали певні тертя, які виникли між Кітом Келлогом і Дональдом Трампом. Офіційно це оголошено, ніби Віткофф веде трек по Росії, а Келлог веде трек по Україні. Спілку... Один спілкується якби з російською стороною, інший спілкується з українською стороною. Однак, що додає тут перцю? Треба розуміти, що в відносинах Вашингтона і Москви, окрім теми російської агресії проти України, є ще цілий перелік не одної сторінки проблем. Відтак, очевидно, що нинішній діалог, який буде вестися в Саудівській Аравії, він ділиться для нас з вами на дві частини. На, власне, те, що цікавить спілкування з московським фюрером а, Трампа в відношенні від, стосунків, відносин між Сполученими Штатами і Росією. І друге, власне, те, що стосується агресії Росії проти України. І тому очевидно, що за цим масивом здається, що Кіт Келлог десь там гуляє по степу, а Віткофф безпосередньо бере участь у цих процесах. Зверніть увагу, адже Віткофф буде залучатися лише в тій частині, в якій у нього є компетенція. Перше, по Близькому Сходу, друге, по Україні. Бо вони якби в темі України ведуть два різні напрямки. Один – спілкування з Росією, інший – спілкування з Україною. Якщо на це все, от на цю структуру а, роботи накласти інформаційний шум, дійсно, ми робимо з вами висновок, що Кіт Келлог усунутий. Справа в тому, що у Кіта Келлога є певні свої погляди на е, цей перебіг подій. І він наполягав на тому, що необхідно провести діалог з Україною, з Європою і тільки після того запускати процес. Трамп прийняв е, інше рішення. Пане Дмитре, мені доводилося працювати з президентами, і були маса таких випадків, коли я казав, що треба робити ось так і ось так. Ні, ми будемо робити по-іншому, казали президенти. Вони несли за це відповідальність. Але це не означає, що Келлог усунутий з цього процесу. Він в цьому процесі, в нього є своя позиція, Він цю позицію доводить президенту Трампу, він доводить це Майку Волцу, Марку Рубіо. Однак рішення, безумовно, буде приймати президент Трамп. І в цьому випадку треба фокусувати і розшифровувати, власне, позицію і те, що оголошує Дональд Трамп. Чому розшифровувати? Ви самі про це сказали, бо зрозуміти Трампа так з першого підходу дуже і дуже складно.
Пане Романе, останнє по Близькому Сходу. Коли я бачу повідомлення про те, що українська урядова делегація готує візит Володимира Зеленського до Саудівської Аравії, коли я бачу офіційне повідомлення про те, що візит Володимира Зеленського про в Об'єднані Арабські Емірати, і коли ми бачимо повідомлення, зокрема Axios, сі ен ен, про те, що завтра в Саудівській Аравії відбудуться зустрічі США та Російської Федерації на рівні делегації, ви вірите в те, що неможливі жодні контакти між Україною та Російською Федерацією? Ну, географічна близькість просто.
Ну, не вірю, одразу кажу вам, не вірю. Однак я розумію прекрасно, що Саудівська Аравія і Об'єднані Арабські Емірати – це не одне й те ж. Це по-перше.
Не, да.
Очевидно, що, очевидно, бо ми всі пам'ятаємо ситуацію з Оманом. З моєї точки зору, якийсь контакт із кимось відбудеться. Який би він буде носити зміст, це залежить від того, бажає чи не бажає воєнно-політичне керівництво України донести це до суспільства. З моєї точки зору, це треба робити обов'язково. Якщо такий контакт може відбутися чи з третім, чи четвертим посередником і так далі, про це треба говорити. Ну, але не ми з вами сьогодні там і не ми з вами приймаємо це рішення. Я ще раз можу вам сказати, я з досвіду власної роботи десятки раз був у випадках, коли президенти робили якісь кроки, йшли на якісь діалоги, телефонні розмови і так далі, але це залишалося між ними. З моєї точки зору, така позиція дуже небезпечна, особливо, коли ведеш діалог чи готуєшся вести діалог в трикутнику Вашингтон, Москва, Київ. Мені самому доводилося вести такі діалоги. Я хочу сказати, що Москва завжди тяжіє до втаємничення цього процесу. Причому потім зловживає цими речами, приймаючи це як певну обіцянку, зобов'язання протилежної сторони і так далі, штурмуючи потім учасника переговорного процесу інформаційними повідомленнями і так далі. В цій ситуації я прекрасно розумію, що українська сторона знаходиться в лещатах прихильників таких утаємничених домовленостей. Ці лещата існують і з боку Вашингтона, і з боку Москви. Однак у нинішній ситуації тут треба сказати, що в великій мірі все буде залежати від того, наскільки президент Зеленський здатен витримати ці лещата, донести до суспільства інформацію яку треба крайньо необхідно доводити і прийняти відповідні рішення. Мене дуже порадувала його відповідь на наполягання а, секретаря з фінансів Бессента, що щодо підписання а, рамкової угоди по використанню рідкісноземельних а, матеріалів, чи елементів, чи металів, там уже всі заплуталися в тому, про що йде мова. Бо відмова ця демонструє, що воля об'єктивно оцінювати ситуацію в першої особи є. Однак я ще раз хочу на цьому наголосити. Коли ти знаходишся в таких лещатах, то втаємничення і закриття інформації в кінці кінців завершиться просто провалом. Тому що я ще раз хочу наголосити, Росія, фюрер московський, цю систему використовує не для того, щоб вирішити питання, для того, щоб вибудувати наступний капкан. Це принцип російської демократії, принцип зовнішньої політики, принцип міжнародних відносин, які сповідуються Москвою.
Пане Романе, перш ніж будемо говорити далі про зустріч у Парижі, додам інформацію, яка дотична до того. Президент України Володимир Зеленський закликав європейських союзників долучитися до обговорення щодо закінчення війни. Він попередив про перспективу масштабнішого російського вторгнення в інші регіони Європи вже цього літа, посилаючись на розвідувальні дані щодо військових навчань армії Російської Федерації у Білорусі. Пане Романе, і сьогодні є та зустріч, за якою теж будуть спостерігати світові ЗМІ, зустріч у Парижі, яку терміново скликав Еммануель Макрон по завершенню жахливої, як кажуть, для Європи Мюнхенської безпекової конференції. Певний тон цієї зустрічі вже задав Кір Стармер, який сказав, що він е, навіть за відправку, як я розумію, правильний його переклад, е, миротворців до України для дотримання певної мирної угоди, яка буде досягнута. Ось ця зустріч, вона говорить про те, що ну всі будильники вже продзвеніли і Європа нарешті прокинулася, що вони терміново збираються в Парижі.
Перше, в свій час ми з вами помітили одну річ, коли було відкриття реставрованого собору в Парижі, що між Трампом і Еммануелем Макроном є окремий канал зв'язку. І, власне, цей канал зв'язку, і це було не помічено, ще два тижні тому оголосив про те, що Еммануель Макрон буде ініціювати, можливо, таку зустріч щодо рівня готовності європейських держав направляти контингенти певних частин збройних сил національних формувань Великої Британії, Польщі, Франції і так далі. Я хочу вам нагадати, пане Дмитре, і нашим слухачам і глядачам, що рік назад, а це було двадцять восьмого лютого минулого року в Парижі вперше Еммануель Макрон збирав а, всіх сім очільників держав і членів також додатково НАТО, Європейського Союзу стосовно того, щоб обговорити питання надання допомоги Україні особовим складом. Тоді це було сприйнято на ура, а окремі, такі як Фіцо й Орбаном, назвали, що цей порядок денний, від нього в них <clears throat> волосся дибки стало на голові чи по тілу, не пам'ятаю вже. Що, на що спрямована ця а, зустріч? А, подивитися, які країни здатні а, запропонувати свої контингенти. Зверніть увагу, пане Дмитре, там запрошені не всі, не всі тридцять три і не всі двадцять сім членів Європейського Союзу. тридцять три НАТО, двадцять сім Європейського Союзу. Відібрані ті, які мають необхідні по чисельності контингенти сил, які могли б потенційно використовувати таку функцію. І в цьому відношенні буде вестися предметна розмова. Нагадаю, що днями адміністрація Трампа направила до європейських партнерів звернення з тим, що Америка має зробити, яку допомогу надати європейським країнам для того, щоб вони сподвиглися на такий крок і могли відправити до України на випадок досягнення домовленостей достатньо численний контингент Збройних сил. В цьому переліку стоїть в тому числі зброя, в тому числі відповідні ресурси матеріально-технічні для розташування, розквартирування таких сил і так далі. В тому числі і необхідність певної допомоги, яка складається з озброєння, бронетехніки і таке інше. Тобто в цьому відношенні йде робота. І якщо в ході домовленостей, переговорного процесу, який ще ніхто не знає, як він буде проходити, де він буде проходити остаточно, з яких питань буде досягнуто домовленості, тоді, щоб ці сили були готові зайняти відповідні позиції для того, щоб не можна було зірвати ті домовленості, які, чи ті угоди, ми ще нічого не знаємо в цьому відношенні толком, які можуть бути підписані. Ось головна мета цієї зустрічі. Ви задасте мені, я вже очікую питання, а чому це не можна було зробити через НАТО чи через Європейський Союз, через Брюссель? Не знаю я, пане Дмитре. Не знаю, очевидно, що є певне відношення Вашингтона, його очільників, до певних посадових осіб. Можливо, вже навіть відбулися такі спроби, і це привело до того, що фокус зведений на Макроні. Чому на Макроні? Я дав відповідь на початку. Рік уже Франція працює з цього питання. Рік. Це означає, що, по-перше, <clears throat> це свідчить про далекоглядність Макрона, про розуміння ним ситуації. І даруйте, але це те, що Україна потребувала від початку цієї клятої війни. Французи до цього були готові. Інша справа, що я хочу нагадати вам, як повелося тоді європейське суспільство, особливо керівники е, цих напрямків в Європі. Вони продовжували це дискутувати. Пам'ятаєте, я вам називав про те, що шість держав, тільки шість на той момент погодилися на такий крок.
Ну, мені